О, я вашу пісню послухав. Як пісня ваша називається? А білі черемхи, мов долі дівочі, Ну ви знаєте, коли я вийшов за пісня, а того я пісню не йшов прикольно. тихо будь. А тепер Сергій нас заставляє його дурнувату пісню слухати. То не дурнувата, а ми не ходимо. Просто мені подобається пісня, чи королева для чи ні. А вона, я зготувала от, горохову зубку ще, броколі тушку. Та що ти не махуєшся, боже, що такого? Я приготувала, ти приготувала. Слухайте пісню і оцінюємо. Королеви долю. Ти дожд наталя. Але проникнеться нею. Як Ти не її не? Ти її зач... переклади. Ви так слухайте, чи. Мама її я... зачепити, щоб не проникнути. Ну, я тебе зачіплю за не, давай, давай. Ну давай, давай. Прикольно! То музику треба треба душою відчувати. Такі на турецькі матівчики танцювати. А що під неї танцювати? І треба слухати? А хіба якщо щось відорнути до Та то коротше якийсь малий просто сказав такі слова, ті слова сказав. А діджей ніби в підтримку його ті слова записали, скажімо, так і музику підклав. То навіть перекладу немає тої пісні. А я не знаю, може є, я не шукав. А ну давай подивимося, що там королєве є. Дивіться, що не йде музика тут. Того хто? Коси. О, ну що королєве ж в мене не чули ту пісню. Коси? Ви ще ту пісню не чули? Ви ще не чули. Слухай. Ви ще не чули. Не чула. Дам, дам, дам. І коли вона спустила коси, в Я в Я А новий ключ. І як підто танцювати?

Сьогодні ніч вогній, дуже гарна. твої тонні. Не відпускай мою руку тримай. Сам особною душу відчуй це і А ми летали, летали. О, файна музика. Що ні? Де ж во? Я думаю, ви якісь трохи серйозніші, йомайо. -йо. Репчик аніме в тебе син слухай. Та все не треба вже, чуєш? Ти все забагато... Нам до речі королів ніколи музику не скидать. Питають яку ми слухаємо, нам ніколи не скидить свої. Я не знаю, коли от на дворі, я не можу якусь музику слухати. О, а тут все зрозуміло, ні? Та яка? Я? я коли їду в машині, я слухаю таку музику. А що вона співає? Не знаю, яка різниця. А яка то мова хоча б? Французька мова. Я не знаю. Тобі ще на італійську? Італійська? Наталя в шоці. <му> Якась... Нема драйву якогось, ні? <му> Отак я, я колись я колись рибу живу смажив <му> на сковородці, да? так само дергається кіть. А ось шикарно. А що тут до нас ще прийшов? Ми тут розмовляємо, кот ми його приперся, нам тут музика. Я думаю, вже ж знову почую, але так то не Хоч зупи Хутзуємо, дати.